У народі часто кажуть, мовляв, ти потрібен людям доти, доки працюєш. Вийшов на пенсію, вважай, вийшов в утиль. Людина віддає десятки років самовідданої праці, старішає, заробляє купу недугів, кількість життєвих проблем не меншає, а вирішувати їх стає все важче. Мабуть, тому, серед іншого, і створюються та успішно діють на підприємствах, установах і організаціях ради ветеранів. Днями полку ветеранських організацій у Бердичеві побільшало. Про створення спілки заявили місцеві рятувальники, представники пожежної служби, МНС, ДСНС. Вони, власне, працювали і до того, зауважують, та відтепер, пройшовши усі необхідні процедури, існують офіційно, зі своїм статутом, розрахунковим рахунком, печаткою тощо. Роль очільника спілки бердичівських ветеранів і пенсіонерів-рятувальників довірили виконувати Олександру Погребняку.
Люди багато років попрацювали в службі, в тій чи іншій структурі, і коли виходять на пенсію, це для них такий деякий стрес. І для того, щоб людина не залишалася один на один зі своїми проблемами, ми цю роботу проводимо. Я хочу, наприклад, привести, був такий один випадок рік назад, що ми прийшли, наш колектив зібрався на свято, і одного з наших товаришів на місці не оказалося. Почали дзвонити, телефонувати, сіли в автобус, під'їхали, людина лежить хвора, ну не хвора, дуже хвора. Скажімо так, вже був в відчаю, рахував, що він нікому не потрібен. Ми своїм колективом підключили обласне управління пожежної охорони, залучили лікарів, відправили його на лікування. В сьогоднішній день ця людина, будемо говорити, не ходить, а бігає.
Бердичівські пожежні та МНСники завжди рахувалися у числі кращих, зазначили почесні гості зустрічі. І те, за що взявся Олександр Погребняк, констатують, справа надпотрібна і актуальна.
Тут багато у вас є і ліквідаторів, а вони всі, давайте на нинішній день, мабуть, 100% ветерани і пенсіонери. І ветеранська організація, от правильно сказав Погребняк, що буде допомагати по всім питанням. Це складне, для нього робота складна, він на себе нішу взяв велику. Но вже є куди, навіть якщо якісь меценати або що-небудь перерахують кошти, то вони вже будуть у нього на рахунку. А там він правильно сказав, може комусь допомогти. Чи може когось поздоровити.
Саме основне, що є преемственность поколінь. Тут є, кожен з вас йшов на пенсію, було тяжко вирішити піти на цей крок. За вами приходили молоді, молоді йдуть, ви ж бачите, що колектив практично вже десь на відсотків 95 від Обновився. Але саме основне, що ті, що прийшли за вами, вони бачать, як відносяться до тих, хто пішов на пенсію, що їх цінують, поважають, знають і не забувають. Це саме основне. І так само, я думаю, вони будуть в подальшому виховувати тих, які прийдуть за ними.
Презентацію спілки організатори супроводили кількома приємними процедурами. Так, ветеран місцевої пожежної служби Адам Татарчук отримав витяг з наказу про нагородження його орденом за мужність третього ступеня. Івану Осіпчуку присвоїли чергове звання підполковника служби цивільного захисту, а Олександрові Варикаші – звання старшого лейтенанта. Провели гостей і двома окрасами головного штабу бердичівських МНСників. Перша, музей історії пожежної охорони, запрацювала ще у 2010-му, а ось другу Олександр Погребняк презентував зовсім недавно, у день 30-ї річниці Чорнобильської трагедії. Музейна справа, зазначає, стане одним із пріоритетів у роботі ветеранської спілки. Чому? Та тому нагадує, що життя продовжується лише тоді, доки сьогоднішнє покоління пам'ятає, що їхні батьки, діди та прадіди приклали величезні зусилля для відновлення та розбудови всього того, чим користується воно нині. А те, що бердичівські рятувальники у числі тисяч героїв врятували мільйони життів від наступу смертельної радіації, факт, здається, такий, з яким не наважиться посперечатися жоден. І пам'ять про це у Бердичеві буде збережено.
В цьому році 30 років ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, рік Чорнобиля, скажімо так. Ми відкрили ще одну кімнату, назвали так зал пам'яті Чорнобильської катастрофи. Там вже внесли людей не тільки з нашого підрозділу пожежників, а й тих людей, які були учасниками ліквідації наслідків на ЧАЕС, жителі міста Бердичів, яких немає вже в живих. Там показано, як це все відбувалося в 86-му році, яке було місто Прип'ять, як проводилась евакуація і як зараз там стан на сьогоднішній день. От, в принципі, такі от напрямки роботи, над чим ми працюємо і, думаю, будемо працювати.